Друзі, всім привіт! Сьогодні незвичайна покатушка, сьогодні буду збирати жерстяні банки від пива. І поглянемо, скільки за одну покатушку їх можна назбирати і, можливо, вдасться щось заробити. Мені стало це цікаво, тому що я часто катаюся і бачу по узбіччю багато дуже банок. І щось таке в голову мені прийшло назбирати банок. І ось так буду їхати по узбіччю, дивитися і збирати баночки. І як бачимо, перший улов, перша баночка. І вона тут не одна. І одразу три банки. Кидаємо в рюкзак і їдемо далі. Знайшов ще одну банку, і в цьому самому місці є ще декілька банок. Ну, тут місце якесь алкогольне місце. І ще дві баночки. Все, тут більше банок немає. Пакуємося і їдемо далі. Покидаємо локацію. Я тут баночки всі вже позбирав. Там біля лісу є один смітник, можливо, там ще щось є. Їдемо в той бік. Їду я вже п'ять хвилин і за цей час ні одної баночки немає. Варіанта два. Або тут люди не п'ють, або мої конкуренти вже тут попрацювали. Але нічого. Ось там є смітник біля лісу. Там обов'язково має бути хоч одна баночка. А якщо не буде, то поїдемо до узбережжя річки. Ну, там люди в будь-якому випадку відпочивають. І, можливо, щось знайдемо. Я думав, це баночка здалеку, а це звичайна пластик. Ось так люди насвинячили. Але ми трішки сьогодні приберемо. Але будемо брати тільки жерстяні банки. Ну, поки що нічого не бачу. Немає. Їдемо далі.
Потрібно дуже уважно дивитися ось такі місця, тому що зазвичай людина йде, п'є і ось так бере таким рухом і кидає десь в кущі. Ось є залишок банки, але я його брати не буду. Ще одна баночка. І вже готова до зберігання, навіть розплющена. Таке також буду брати. До речі, якщо ви в темі, то напишіть, будь ласка, яка ціна на такі баночки, бо я, чесно, навіть і не дивився. Знаю одне, що в них вага п'ятнадцять грамів, а скільки вони там коштують, навіть не знаю. Бачу баночку. Я скажу вам, це дуже цікаве заняття. З чимось схоже на пошук грибів. Ось баночка. Кидаємо в рюкзак. Погляньте, яке чудове місце знайшов просто посеред лісу. Добрі люди зробили столика, лавочку для відпочинку і, головне, прибили ось таку табличку. І прочитайте, що тут написано. Нам давно пора перестати перетворювати наші ліси у звалище. Не забруднюйте природу. Влучно сказано. І, до речі, тут немає ні одної баночки. Бачите, таблички роблять свою справу. Якщо на нашому шляху трапилось таке чудове місце, це просто гріх не зробити маленький привальчик. Як завжди, я взяв з собою термос з чаєм і ось таке печиво. Дуже смачне. Налиємо собі чайку, відпочинемо і поїдемо далі. Під'їжджаємо до річки і одразу знаходимо ще одну баночку. В ось такому стані. Звісно, ми її беремо.
Знайшов в цьому місці тільки чотири пляшечки. І бачу лід наскільки міцний, що навіть мені не страшно на нього заїхати. Зараз трішки покатаюсь по ньому. О, слизько. Дуже слизько. Ви бачили, як велосипед заносить. Далеко я боюсь заїжджати. Хоча люди ось там ходять собі посередині і не бояться. А мені щось трішки страшно. Тому я далеко не заїжджав. Щось тут занадто чисте місце. Потрібно змінювати локацію. Ще одна баночка. Ось така. І чомусь вона одна. Як правило, якщо є одна, то має бути десь і інша. Відправляємо в нашу копілку. Ну що ж, мабуть, всі банки на моєму шляху вже закінчилися. Я вже катаюся півгодини і ні одної банки я не знайшов. Отож, давайте підсумуємо, що ми сьогодні назбирали. Висипаємо банки і рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. п'ятнадцять банок ми назбирали. Це приблизно двісті-двісті п'ятдесят грам алюмінію. І приблизно це десь на чотири-п'ять гривень. Гроші смішні, але ж діло не в грошах. На цілих п'ятнадцять банок наш ліс став чистіший. Отож, ось так якось. І в мене виникла така думка. Я постійно, коли буду кататися, я буду збирати банки, які будуть траплятися на шляху. І буду їх складати вдома. І в кінці сезону спробую їх реалізувати. І цікаво, яка вийде сума. Ось такі сьогодні покатушки у нас вийшли. Почистили трошки ліс. Можливо, зараз буду їхати додому і знайду ще декілька банок. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Бажаю всім добра, до нових відео, а я вирушаю додому.